У Карпатах перепоховали вояків Першої світової війни. Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» знайшло братські могили. У них були останки 60 солдатів, які полягли у Першій світовій війні, зокрема взимку 1915 року. За фрагментами одностроїв вдалося ідентифікувати, що це були німецькі, австрійські та російські солдати. Серед них були й українці, які воювали по обидва боки. Загиблі брали участь у запеклих боях, які точилися на Сколівщині в околицях села Орява, Тухолька та Козьова. Вояків перезахоронили на військовому цвинтарі села Орява.
На їхніх могилах ніколи не було хрестів і ніхто ніколи не запалював свічок. І лише зараз, після того, коли нами ці солдати були знайдені і перепоховані, вже на кладовищі військовому в селі Орява було прочитано молитву і їхні вже останки було освячено водою.
Члени товариства «Пам'ять» в одностроях часів Першої світової війни пострілами віддали полеглим воякам останню військову шану.